Людям вже відкрито погрожують залишити їх без газу. Компанія «Нафтогаз» почала загрожувати своїм боржникам, що просто відріже газ. Погрожують відрізати трубу, якщо борг, який утворився, не буде погашений в найкоротший час. Зокрема, про це пише одна із клієнток газової компанії у своєму коментарі, який вона залишила в Фейсбук «Нафтогазу». Жінка пише, що співробітники «Нафтогазу» регулярно назвонюють її мамі на мобільний, погрожуючи, що відріжуть їй газ за борги. При цьому, як з'ясувалось, її мати не має жодної заборгованості із сплати за газ. В літньої жінки через постійні загрози розігралась гіпертонія. Проте переконати настирливих працівників «Нафтогазу» вона не може. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, ось така ситуація. І я думаю, що така ситуація, мабуть, вже не одна. До речі, пишіть в коментарях, якщо у вас є такі ситуації. Жінка пише, що співробітники «Нафтогазу» регулярно назвонюють її мамі на мобільний, погрожуючи, що відріжуть їй газ за борги. При цьому, як з'ясувалось, в матері немає жодної заборгованості зі сплати за газ. В літньої жінки через постійні загрози вже розігралась гіпертонія, проте переконати настирливих працівників «Нафтогазу» ніяк не можна. Що пише ця жіночка? Пише, що пояснюю ситуацію. Кабінет створено на номер телефону її матері. В ньому три розрахункові рахунки. Її, матері і сестри, пенсіонерки, яка мешкає в іншому селі. Саме вона не може передавати. Тепер, пише, в моєї тітки утворився обов'язок, а телефонують моїй мамі. Сьогодні їй зателефонували п'ять разів і довели, що в неї піднявся тиск. Ось так пише жінка. При цьому вона пише, що її мамі співробітники «Нафтогазу» поставили ультиматум. Або розрахуються, або відріжуть газ. Ось так жорстко. В «Нафтогазі» скаргу прочитали і відреагували. Постачальник обіцяє розібратись в цій ситуації, яка склалась, і більше стареньку не тероризувати, якщо, звичайно, за неї справді немає боргу. Однак це означає, що проти справжніх боржників все ж таки почали телефонний терор. Тобто вже почалося. При цьому багато українців сьогодні об'єктивно не можуть вчасно і в повному обсязі платити за комуналку. Спочатку було так. Людям присилали смс-повідомлення, що заплатіть за газ, бо будемо подавати до суду.
Потім почали розсилати досудові попередження. Ось там у вас є борг, ми будемо вам відрізати трубу і все. Потім ви будете ще за відновлення всього цього, якісь там адміністративні збори, ще, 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 ще. І за маленький борг просто утвориться ось, ось, ось така сума, яку потрібно буде заплатити для того, щоб все це відновити. І ось зараз ми бачимо те, що людям просто відкрито, цинічно погрожують, телефонують, причому, наскільки ось видно з цієї, приміром, ситуації, то це ситуація, яка стала відома, а скільки таких ситуацій, про які просто не розповідають, люди самі залишаються з цією проблемою. Наскільки я розумію, це вже стає таким, знаєте, ну, звичайним явищем. Дуже багато людей зараз не можуть платити в повному обсязі за комуналку. Тобто я розумію так, що все це починається з такого телефонного терору, і все-таки будуть, мабуть, від, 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 відключати від газу, відрізати трубу, не знаю, як там все це буде відбуватися, але я думаю, що дійде до того, що будуть і забирати майно за борги, і будуть відрубати газ, і ще бозна що може бути. Тому треба готуватися, якщо чесно, до будь-чого, але саме основне це, ну, якщо є можливість, звичайно, платити, бо це представте собі, якщо це відбувається під час війни, що буде відбуватися, якщо ну, от все вже закінчилось і буде нормальний мирний час. Все, вже не буде ніяких, знаєте, хоча і зараз особливо ніяких стримних моментів немає. Бачите, війна не війна, роблять, що хочуть. Тому, коли закінчиться війна, дай Боже, щоб якнайскоріше, я можу собі просто представити, не буде ніяких запобіжників, ніяких мораторіїв, ніяких взагалі нічого-нічого. І просто з людей, я не знаю, буду знім-, будуть знімати останні штани для того, щоб позабирати борги. Я хочу нагадати, що в Україні розпочався масовий арешт рахунків боржників. Я зроблю про це програму, дуже багато вже людей пишуть, чому блокують картки і так далі, і так далі. Це дуже серйозна тема. Я обов'язково зроблю про це випуск, але можу сказати так, боржники все ж таки можуть скористатися частиною грошей зі своїх заблокованих рахунків. Там є тільки один момент, але ну, про це все треба більш детально розповідати. Все дуже серйозно. Є борг, заблокують всі картки, які у вас є, і ви не зможете іми скористатися. Тобто все дуже серйозно. Ну, добре взялися, дуже добре взялися за боржників. А в мене на сьогодні все. Зустрінемось вже з вами завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.